Успішний удар. Сили оборони України вразили корабель росіян в тимчасово окупованій Керчі. Влучання військове судно підтвердили знімки американської компанії Planet Labs, яка щоденно відстежує, як змінюється поверхня землі. Порівняльні фото до та після моменту удару доводять, що корабель отримав значні пошкодження. Ще одні супутникові знімки дослідили експерти з України з групи Truth Hounds, які аналізують дані з відкритих джерел. На цих знімках також видно результати української атаки. Враження судна визнало і Міністерство оборони країни-агресорки.
Нагадаємо, Сили оборони України вразили військове судно окупантів 4 листопада. Це новий корабель Чорноморського флоту Росії, який стояв на причалі суднобудівного заводу «Залив». Судно було здатне переносити до 8 ракет класу «Калібр». Як повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук, успішні ракетні удари крилатими ракетами по кораблю завдали українські пілоти тактичної авіації.
Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку.
З приводу цього корабля, які деталі можете повідомити? І також, який загальний рахунок зараз російських кораблів в Чорному та Азовському морях, які несуть потенційну загрозу для нас?
Загальний рахунок падає на нашу користь. Окрім того, слід зазначити, що зараз і погодні умови не дуже сприятливі. І, звісно, у зв'язку з тим, що тактика, в принципі, була змінена. І, як ми розуміємо, зараз ворог думає, як йому далі працювати в Чорному морі. Спочатку вони розосередили кораблі, зараз взагалі в Чорному морі лише одна одиниця без носіїв, в Азовському одна, і навіть навколо Керченського мосту всього дві одиниці, що набагато менше, ніж зазвичай.
Пане Дмитре, давайте повернемося до удару по суднобудівному заводу в Керчі і по знищенню корабля «Аскольд». Ви можете нам пояснити, що це за корабель і наскільки це суттєва втрата для ворожого флоту?
Враховуючи те, що цей корабель навіть ще не був взятий до складу флоту, то це надновий, в принципі, корабель. Це серія, називається вона «Каракурт». Один з них вам вже знайомий, це «Циклон», який було взято до складу менше півроку тому, і ще два кораблі були на добудові, це «Амур» і «Аскольд». І от один з них, можна сказати, один з найновіших. Не можна сказати, що сам проєкт суперновий, він так само родом з 90-х, тим не менш, до нього Росія була вимушена повернутися після того, як після 2014 року через санкції, накладені Україною, вони припинили отримувати двигуни, які вироблялися в Миколаєві на заводі «Заря», і, відповідно, були вимушені перейти до цієї серії, яка комплектувалася силовими агрегатами російського виробництва. Проте завод, який їх виробляє, не може потягнути достатню кількість, вони роблять лише один зразок на рік.
Відповідно, через це досить довго розтягнуто по часу будівництво цих самих кораблів. Проте цей корабель навіть з елементами технології стелс, так, він мав 8 шахт для запуску крилатих ракет. І однією з особливостей цього корабля є так само наявність морського типу панцира С-1, це система протиповітряної оборони корабля, тобто вона в такій версії в морській була на ньому встановлена також.
Дмитре, а якщо говорити про відновлювальну інфраструктуру окупантів в Криму, ми були свідками раніше удару також по суднобудівельному заводу. Тепер от Керч, раніше Севастополь був. Чи лишаються місця в росіян, де вони можуть обслуговувати кораблі на тимчасово окупованому півострові?
Недосяжних нема. І, до речі, цікавий факт полягає в тому, що цей завод знаходиться досить близько до безпосередньо так званого Кримського мосту. Що вчергово підтверджує тезу про те, що цей міст обов'язково буде зруйновано, але тоді, коли це буде потрібно.
Так, ну ви вже казали, і представники Сил оборони говорили про те, що символізмом українські сили не страждають, так, тільки оперативною і стратегічною необхідністю. Ну, а в цілому про інфраструктуру окупантів, якщо ви сказали, що недосяжних вже немає на попереднє моє питання, то в цілому, чи правильно ми розуміємо, що фактично на півострові росіяни, ну, військові, не можуть почуватися в безпеці?
Завжди про це наголошуємо і вкотре хочемо знову пригадати, що саме час вшиватися. Росія, як завжди, росіяни не розуміють натяків, скільки б їх не було, і все одно продовжують знаходитися в Криму, але ці інциденти будуть траплятися і надалі, звісно, тому що все це є елементами однієї великої операції зі звільнення нашого тимчасово окупованого Криму.
Пане Дмитре, а ви взагалі відслідковуєте реакцію окупантів на ось такі ураження кораблів? Як вони взагалі реагують?
Періодично стикаємося, особливо цікава, звісно, реакція місцевих, які місцевими там стали після 2014 року. Звісно, можемо бачити деяке розчарування, тому що до цього їм постійно розповідали в телевізорі, що це одна з найзахищеніших локацій у всій Російській Федерації, що Крим охороняється чи не краще, ніж Москва. Хоча, до речі, ще в цьому році ми бачили, що і Москва не так вже й охороняється. І, звісно, місцеві не можуть зрозуміти, чому так стається. Окрім того, бачимо реакцію українців, які там знаходяться, на жаль, в окупації. І вона радісна. Люди розуміють, що про них не забули, що Крим все одно повертають додому. І, звісно, це так само не може не мотивувати і нас.
А які шанси у них відновити ці кораблі і скільки на це буде потрібно часу, якщо це можливо?
Якщо брати усі кейси, пов'язані з подібним нанесенням вогневого ураження, наприклад, зараз вони розбирають великий десантний корабель «Мінськ». Про це ми казали одразу, що ми вважаємо, що він не підлягає відновленню. Підводний човен так само, скоріш за все, не зможуть вже поставити до строю. Великі десантні кораблі, які отримували пошкодження до цього, так само ремонтуються досі. Що стосується Аскольда, там треба чекати на підтвердження інформації щодо характеру уражень. Наразі сказати вам на 100%, в якому саме він стані, я не готовий.
Так, ну з того, що ви перерахували, схоже, що українцям буде все складніше і складніше тримати в голові назви всіх потоплених чи пошкоджених силами оборони російських кораблів. Починали з Москви, згаданий в іншому контексті сьогодні, так, і дійшли вже до інших. Дмитре, а якщо говорити про Керченський міст, ви сказали, що росіяни тільки два кораблі, наскільки я зрозумів, лишили для його захисту чи прикриття. Чому ж вони так недбало ставляться до захисту такої важливої артерії?
Ну, насправді, знов-таки, погодні умови. І, окрім того, вони чудово розуміють, що перебуваючи там, вони самі залишаються ціллю. Причин може бути насправді багато. Але по факту маємо зменшення угрупування. Розраховують вони, мабуть, на задимлення, яке їх має врятувати в разі чого. Хоча насправді це виглядає трохи смішно, тим не менш. До кінця зрозуміти їхню тактику досить складно. Мабуть, вважають, що зараз рівень небезпеки менший.
А от наскільки швидко росіяни можуть відновити кількість ракетоносіїв чи вивести кораблі на бойове чергування?
Тут вони стикаються з іншою проблемою. Вони відвели ракетоносії до Новоросійську, здебільшого, як ви знаєте. І при цьому у них логістичне забезпечення залишилося в Севастополі. І ця пауза так само може бути викликана тим, що зараз наш ворог починає вирішувати ці логістичні проблеми.
Угу.
Тому що вони чудово розуміють, що для того, щоб зарядити калібри, їм треба зробити морський перехід до Севастополя, що наражає їх на додаткову небезпеку. Маючи заряджені, наприклад, вже калібри, їм достатньо просто вийти на зовнішній рейд або навіть просто недалеко відійти від пункту базування для того, щоб їх запустити. Це питання кількох годин. Тому ми зараз і спостерігаємо таке затишшя. Окрім того, воно може бути пов'язане ще й з накопиченням цих ракет напередодні початку зими. І, відповідно, ця тактика нам дуже знайома з минулого року, тому слід готуватися так само і до такого можливого розвитку подій.
Зрозуміло. Дмитре, дякуємо за ваші коментарі. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу, долучався до ефіру.